О, налило водички в озеро. Нормально. Правда, з мусором. Ну, а що зробиш? Можна рибу запускати. Вона ж куди вода дійшла. Аж сюди. А отут дні три назад пішком переходив. Тобто води не було. Вон як текло, даже розчесало траву. Розчесало траву. Під мостиком текло собі. Дорогу помило, правда, повимивало грязюку. Канаву промило аж, блядь. Трубу видно. Куди вона йшла, та труба? А, вона ось сюди йде до стовпчика. Ой, як положило травку. І ще тече. О, вже дорога чиста. І дорогу помило. О, зараз піде рости. Щебенка. Ямки повимивало. А це тут було ж повністю з мостиком. Що це таке? А, палка якась. Ну, нормально. Типа хорошо.